Сьогодні ми проводимо таке позачергове засідання комісії по ТЕБ та НС, яке визвано тією обстановкою, яка склалася в місті Борисполі, із очищенням каналізаційних стічних вод. Ви знаєте, що на даний час вже декілька десятків років каналізаційні води в кількості біля 8 тисяч метрів кубічних на добу, які скидаються із міста Борисполя, із аеропорту Бориспіль, із Мартусівки, відводяться на поля фільтрації, які розташовані за 500 метрів від взлітної полоси. І буквально за 1,5-2 кілометри від міста Борисполя зараз йде інтенсивне будівництво індивідуального житла, то індивідуальне житло вже підходить до цих полів фільтрації. Чим небезпечні поля фільтрації? Вони займають майже 65 гектарів території. Це відкриті водойми, які принаджують туди птахів водоплаваючих. І вже були випадки, ну це було 10 років назад, коли попали птахи у літак. Ще не було цієї полоси, яка зараз побудована, ще була стара полоса, яка далі від полів фільтрації. Ну і зараз були випадки, коли попадають птахи. Добре, що не в кабіну пілота, не в двигун, а були випадки, коли попадали по корпусу літака птахи. Друге, що визиває такий негатив ці поля фільтрації, це те, що йде підтоплення взлітної полоси. На взлітній полосі вже зараз відмічено проростання болотних трав, це той самий очерет. І нема такої гарантії, що не буде просідання полоси від того, що там утворюється болото. І, звичайно, йде забруднення водоносних горизонтів цими водами. Під полями фільтрації знаходиться, по даним геології, до 40 метрів пісок, через який просочується ця вода, фільтрується. Ну і куди вона буде попадати? Буде попадати в ті водоносні горизонти, які ми використовуємо для добування питної води.